Розглянемо розв'язки завдань самостійної роботи. Мета цієї роботи була перевірка знання вами правил додавання та віднімання раціональних чисел і вміння застосовувати їх на практиці. Тобто в процесі розв'язування ви мали показати саме знання правил. Отже, перше завдання віднімання у нас. За правилом ми маємо віднімання змінити на додавання, а від'ємник мінус три цілих чотири десятих змінити на число протилежне йому, тобто на плюс три цілих чотири десятих. Далі виконуємо додавання. Це буде сімнадцять цілих шість десятих. Правильно розв'язаним і оформленим вважається завдання тільки тоді, коли показано, як працює правило, в даному випадку віднімання раціональних чисел. Ось отаке має бути оформлення при розв'язуванні першого прикладу. Так само другий, третій і всі інші розв'язуються точно так само. Тобто записуємо зменшуване, дію віднімання змінюємо на дію додавання, і від'ємник мінус дванадцять цілих сім десятих змінюємо на число протилежне, тобто на плюс дванадцять цілих сім десятих. Після цього додаємо за правилом додавання чисел з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менший модуль. дванадцять цілих сім десятих мінус вісім цілих чотири десятих це буде чотири цілих три десятих. І попереду ми маємо поставити знак того числа, що має більший модуль. Більший модуль має число плюс дванадцять цілих сім десятих, тому тут має бути знак плюс. Писати його ми не будемо. Продовжуємо. Переписуємо зменшуване. Дію віднімання змінюємо на дію додавання, а від'ємник плюс чотирнадцять цілих шість десятих змінюємо на мінус чотирнадцять цілих шість десятих. Маємо суму чисел з однаковими знаками. За правилом додаємо модулі, отримуємо тридцять п'ять. І попереду ставимо той знак, який і був у цих чисел. Обидва числа у нас від'ємні, тому знак мінус. Продовжуємо. Зменшуване, додати. Міняємо від'ємник плюс чотирнадцять цілих три десятих на протилежне число мінус чотирнадцять цілих три десятих. Виконуємо додавання. нуль додати мінус чотирнадцять цілих три десятих буде мінус чотирнадцять цілих три десятих.
Зменшуване шість цілих сім десятих. Знову змінюємо дію віднімання на дію додавання. Від'ємник змінюємо на мінус дев'ять цілих три десятих. Маємо суму чисел з різними знаками. Віднімаємо від більшого модуля менший модуль. Маємо дві цілих шість десятих. І ставимо попереду знак того числа, що має більший модуль. У нас мінус. Знову ж зменшуване додати число протилежне від'ємнику. Плюс дев'ятнадцять цілих сім десятих, отримаємо плюс дев'ятнадцять цілих сім десятих. Тобто завдання кожне із цих вважається виконаним правильно, якщо всі записи здійснені відповідно до правила віднімання раціональних чисел. Наступне завдання – розв'язати рівняння. При розв'язуванні рівнянь ми використовуємо правила знаходження невідомих компонентів. Тому розпочинати потрібно із того, що ви підписуєте компоненти, доданок, доданок, сума. І наступну строчку ви записуєте для невідомого компонента, в нашому випадку це доданок, під диктовку правила. Правило каже, доданок дорівнює сума відняти інший доданок. Після цього виконуємо дію віднімання раціональних чисел. Зменшуване переписуємо, віднімання змінюємо на додавання, а від'ємник на число протилежне, тобто на мінус чотири. Після цього виконуємо додавання чисел з однаковими знаками, отримуємо мінус шість цілих чотири десятих. І відповідь. Наступне рівняння має дві арифметичні дії. Ми знаємо, що підписувати компоненти потрібно, починаючи із останньої. Остання дія тут віднімання, бо перша дія в дужках – це додавання. Для віднімання зліва від мінуса це зменшуване, праворуч це від'ємник і після дорівнює у нас різниця. Невідомий компонент – це від'ємник. Отже, від'ємник в другій строчці дорівнює зменшуване відняти різницю. Тут можна відняти звичайним способом, бо ми від більшого числа віднімаємо менше. Отримуємо три цілих шість десятих, точніше плюс три цілих шість десятих. Тепер для дії додавання. Це доданок, доданок, сума. Невідомий доданок дорівнює сума мінус відомий доданок.
Тут у нас звичайним способом віднімання не вийде, оскільки у нас зменшуване менше, ніж від'ємник, тому застосовуємо загальне правило. Це до зменшуваного додаємо число протилежне від'ємнику. Отримуємо від більшого модуля мінус менший модуль, це буде дві цілих дві десятих і знак мінус. Отже, мінус дві цілих дві десятих. В. Остання дія віднімання. Отже, це у нас зменшуване, це від'ємник, це різниця. Записуємо наступну строчку. Зменшуване дорівнює від'ємник, додати різницю. Отримуємо двадцять дев'ять цілих одна десята. Після цього ми можемо змінити знак лівої і правої частини і переписати цей вираз як плюс, а цей як мінус. Тобто буде плюс х мінус одна ціла дев'ять десятих дорівнює мінус двадцять дев'ять цілих одна десята. Тепер це зменшуване, це від'ємник, це різниця. Зменшуване дорівнює від'ємник, додати різницю. Обчислимо. Тут у нас сума чисел з різними знаками. Отримуємо. Від більшого модуля двадцять дев'ять цілих одна десята віднімаємо менший модуль одну цілу дев'ять десятих. Отримуємо двадцять сім цілих дві десятих. Попереду ставимо знак числа з більшим модулем, тобто мінус. Отже, мінус двадцять сім цілих дві десятих. Остання вправа – це обчислити значення виразу. Можна виконувати по діях, можна через дорівнює оформляти, я покажу як по діях. Отже, перша дія – віднімання. Ми не можемо відняти від меншого числа більше число звичайним способом, тому будемо застосовувати нове правило віднімання раціональних чисел. Зменшуване переписуємо. Дію віднімання міняємо на додавання, від'ємник міняємо на число протилежне. Отримали суму чисел з різними знаками. Від більшого модуля тридцять цілих двадцять одна сота віднімаємо менший двадцять сім цілих чотирнадцять сотих. Отримуємо три цілих сім сотих. Попереду ставимо знак того числа, що має більший модуль. У нас мінус.
Тепер друга дія. Результат першої дії мінус три цілих сім сотих відняти дві цілих три десятих. Знову ж, за правилом записуємо зменшуване, додати число протилежне від'ємнику. В результаті маємо додавання чисел з однаковими знаками. Модуля додаємо три цілих сім сотих плюс дві цілих три десятих, це буде п'ять цілих двадцять, ну, вірніше, п'ять цілих тридцять сім сотих. І ставимо знак мінус, той, що в них і був. Таким чином, мінус п'ять цілих тридцять сім сотих. Ну, от таким чином, як я показав, мають бути оформлені розв'язки завдань у вас в зошитах.